У Краснокутській громаді під час літніх канікул працює школа екологічного волонтерства для старшокласників. В останній місяць літа вони взяли участь у культурно-натуралістичному квесті «Чорний ліс» освітньої екоакції з вивчення природи та ландшафтів Краснокутщини. Знайомилися з гордістю краю співочими терасами.
Це вже наш другий проект поспіль, який ми втілюємо за підтримки Посольства Республіки Словенія в Україні, а також Міністерства закордонних та європейських справ Республіки Словенія. До цього ми втілювали проект разом з Національним природним парком Слобожанський, екологічний дослідницький пункт. Це новий простір, нова локація на мапі громади, яка знаходиться безпосередньо в Національному природному парку, націлена на таку точку гуртування, точку взаємодії науковців, екологоосвітян, природоохоронців з місцевим населенням, з волонтерами, активними громадянами для проведення спільних заходів, активностей і втілення своїх ідей в напрямку саме охорони довкілля.
За словами місцевого активіста і волонтера Артура Койчуренка, серед ключових моментів проєкту «Школа екологічного волонтерства» є очний формат спілкування підлітків та набуття практичних навиків взаємодії з природою, розвиток екологічного туризму, адже Краснокутщина – це край найбільших об'єктів природно-заповідного фонду Харківської області.
Одна з основних ключових сутей – це те, що відбувається безпосередньо гуртування, взаємодія, створення такого неформального молодіжного осередку, який спрямований саме на громадську соціальну дію. Ну, в нашому конкретному випадку це на реалізацію власних ініціатив, на волонтерство, на природоохоронне екологічне волонтерство. Наша природа, наше довкілля є нашим величезним активом Краснокутщини, і підтримка її, ми вважаємо, є одним таким з ключових напрямків сталого розвитку, який ми можемо тут впроваджувати поряд з розвитком локальної культури, її репрезентацією, з освітою, з інфраструктурними проектами.
Який, власне кажучи, вже і працюю науковим співробітником. У нас проводять свої дітям, нас запрошують інколи, ми інколи відвідують, я сам
Близько сотні підлітків відвідують Краснокутську школу екологічного волонтерства.
Це різні діти з Краснокутська, з Пархомівки, з Любівки, з Колонтаєва, з Мурафи, тобто з різних населених пунктів, які долучаються до нас.
їздив у школу, це
У нас є у нас добровільна участь, ми запрошуємо учасників, які з нами відвідують аудиторні заходи, польові практичні заходи з науковцями, з природоохоронцями, зустрічі з медійниками.
запам'ятаю. Потім я став вже професійним науковцем, і це все дослідження основне вже якби е, пригодилося.
Дуже важливо, щоб молодь, яка активно використовує гаджети, соціальні мережі, вміла так само поширювати якісь власні ідеї, напрацювання, думки, які б відображали суть нашого проєкту, ті цінності, які ми намагаємося їм запропонувати.
У літній час старшокласникам влаштовують також експедиції в інші регіони України.
Ми були на Полтавщині, ми відвідали регіональний, регіональний ландшафтний парк Диканський. Там у нас відбулася зустріч з молодіжною радою Диканської громади, з командою регіонального ландшафтного парку, з громадською організацією «Жіноча коаліція», з дитячою громадською організацією «Зелене серце».
Разом ми провели такий нетворкінг, комунікацію, спілкування між молоддю. Ми відвідали квест, екологічний квест по екологічному маршруту регіонального ландшафтного парку. Ми відвідали Опішню, ми знаходились на культурних і освітніх об'єктах Опішні, на її історичних, також природних локаціях. Ми там розміщувались, ми там таборувалися. От, і таким чином пропонували певну таку симбіоз і дозвіллєвий, і освітній, і комунікаційний, і, що важливо, волонтерський, тому що ми все-таки переймали і досвід інших громад, організацій, установ, які взаємодіють з волонтерами.
За словами Койчуренка, учні школи не лише переймають досвід інших, а й мають чим поділитися.
Ми презентували ті волонтерські ініціативи, які вже давно існують в громаді більше десяти років. Це і рекреаційне волонтерство, створення туристичних маршрутів, стежок, це і допомога науковцям і природоохоронним установам, таким як Національний природний парк Слобожанський, в моніторингу і обліку видів флори та фауни, тому що дуже важлива громадянська участь саме в цьому.
На днях молодь Краснокутської громади взяла участь у краєзнавчому велопробігу «Харитонівськими дорогами», присвяченому Дню Незалежності. У найближчих планах школи облаштування нових локацій для неформальної освіти. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.